Жителі багатоквартирного будинку за адресою Київська, 59 звернулися до редакції телеканалу СК1 зі скаргами. У скверику поруч наркозалежні житомиряни постійно галасують та влаштовують бійки. Мешканці побоюються за своє життя, тож у цілях безпеки ми приховали їхні обличчя.
Можуть приходити зранку десь о 7 в літній період, а зараз вони можуть собі дозволяти пів восьмої, вони вже галасують, неприємні такі відчуття, і це все розповсюдження йде від першого поверху до п'ятого поверху. Люди, які тут проживають, звісно, їм дуже тяжко, морально, психологічно.
За цією адресою розташована приватна установа, яка займається спеціалізованою медичною практикою. Зокрема, це надання послуг догляду із забезпеченням проживання для осіб з розумовими вадами та наркозалежних.
Ми це все розуміємо, але ця категорія хворих повинна мати належне лікування тільки в належних місцях, які б не заважали нашим жильцям. І розумієте, ми ось дивимося, ми вже майже рік, можна сказати, вони тут знаходяться. І наблюдаючи, подивитися на цього, тут немає абсолютно спокою ніякого.
На першому поверсі будинку живе Віра Павлівна. Жінка розповідає, під вікнами постійний галас та нецензурна лайка. Неодноразово вона сама говорила з цією компанією, аби вони поводилися тихіше.
Ощущається, як вони в мене у квартирі. Вони кричать, вищать, я просинаюся, хочу віддихнути. Не можна не віддихнути, ні дітям, ні внукам.
Жителі розповідають, бувало, що під час бійок чоловіки діставали і холодну зброю. Тоді викликали швидку та правоохоронців. Телеканал СК1 звернувся до патрульної поліції за коментарем щодо цього та отримали відповідь, що викликів з початку року не було.
У період від початку поточного року працівникам управління патрульної поліції не надходили та не опрацьовувалися виклики про вчинення за вказаною вище адресою бійок.
Щоб вирішити проблему, мешканці будинку написали колективну заяву до ГУНП у Житомирській області.
Поліцією було проведено перевірку за колективним зверненням громадян щодо діяльності установи у місті Житомирі. Встановлено, що дана установа працює на законних підставах. Відтак ознак кримінального правопорушення не виявлено. Щодо інших питань, викладених у зверненні, заявникам потрібно звернутися до органів місцевої влади. Поліція реагує на всі виклики з приводу неправомірних дій на прилеглій до установи території.
Колективну заяву жителі писали також до Житомирської міської ради, обласної військової адміністрації, Департаменту охорони здоров'я, інспекції з благоустрою, Житомирської прокуратури та до обслуговуючої компанії. Однак поки жодного результату немає. Анна Чепель, Ігор Литвак, Дмитро Половинка, телеканал СК1.